Розділ чотирнадцять. Джуньон підвела підборіддя, вдаючи, що вся така витончена, і повільно підняла склянку з соком. Жінка, яка пильно спостерігала за нею, нарешті заговорила. А що робить твій батько? Мабуть, він дуже пишається такою розумною донькою. Джуньон на мить зам'ялася, але тут же впустила склянку з рук. Помаранчевий сік розлився по одязі, і вона різко схопилася. Сингун теж швидко піднявся на ноги. Джуньон, все гаразд. Принесіть щось, щоб витерти. Все нормально. Вибач. Рука зісковзнула. Вибачте. Джуньон низько схилила голову, вибачаючись перед господаркою будинку. І та посміхнулася тонкою, ледь помітною усмішкою. Жінка витерла рота серветкою і піднялася з місця. Ти сильно промокла, краще переодягтися. Мадам Кім, принесіть щось підходяще. Все гаразд, я впораюся. Мені не затишно на це дивитись, різко відрізала мати Сингуна. Мадам Кім відразу підійшла, а Джуньон відвела погляд від Сингуна, що підбадьорливо посміхався, і тихо зітхнула. Чому не подумала про це? Як я могла не врахувати таке очевидне питання? Вона жодного разу не була в гостях у друзів, але цілком могла припустити, що батьки цікавитимуться сім'єю та фінансовим становищем. Це ж елементарне питання. За весь час її перебування в цьому місці ніхто не питав про батька, і Джуньон виявилася зовсім не готовою. Вона навіть не подумала поговорити з матір'ю. Що мені сказати? Як бути? Сідай, зараз принесу одяг. Мадам Кім провела її коридором з картинами в кімнату ліворуч. Як тільки співробітниця вийшла, Джуньон сіла на перший стілець, що попався. Кімната була невелика із терасою. Оскільки будинок стояв на височині, з тераси відкривався вид на початок літнього пейзажу. Але зелені було менше, ніж очікувалося. Може, вся справа в хмарах? Листя на деревах не яскраве і не живе, слабо тріпотіло під подихом вітру.
Чому речі, про які інші говорять так легко, стають моєю вразливістю? Стиснувши кулаки, Джуньон прикусила губу. Вона не хотіла, щоб на неї дивилися зверхньо, не перед цією жінкою. І точно не перед На Сингуном. Двері раптово клацнули і відчинилися. Очі Джуньон, яка саме збиралася підвестися, широко розплющилися. Мати Сингуна з одягом у руках увійшла всередину та зачинила за собою двері. Я подумала, що ці речі можуть тобі підійти, тож принесла сама, сказала вона. Примірь, буде зручно. Дякую. Джуньон взяла одяг і почала розстібати блузку. Але рука завмерла. Вона що, не збирається йти? Жінка, як ні в чому не бувало, пройшла повз і попрямувала до тераси. Гаразд, якщо вже так вийшло, краще швидше переодягнутися. Схоже, я припустилася помилки, продовжила жінка. Погано спала, голова як у тумані. Джуньон нахмурилася, швидко розстібаючи ґудзики, спостерігаючи, як жінка стоїть до неї спиною. Про яку помилку вона каже? Адже твого батька немає поруч, правда? І Джуньон зняла мокру блузку і збиралася одягнути нову сорочку, коли почула таке. Здається, твоя мати теж не зовсім у своєму розумі. Вона повільно обернулася. Джуньон в одному бюстгальтері навіть не спробувала прикритися. Жінка лагідно посміхнулася. Яка впертість! До цього моменту Джуньон ніколи не бачила такого зневажливого погляду. Плечі дівчини дрібно затремтіли. Жінка зробила крок вперед. Мені подобаються такі, як ти, сказала вона, ступивши ближче. Діти, які піднімаються, незважаючи на бідну сімейну ситуацію. Вони ще молоді, але вони мають щось гідне захоплення. Я знаходжу таких і спонсорую. Хтось назвав би це соціальною відповідальністю багатих, але... Жінка вже стояла зовсім поруч. Її погляд ковзнув по блідому худому плечі Джуньон. Байдуже, майже холодно. Я хотіла б називати це привілеєм.
У голові все пливе. Джуньон вже не розуміла, що чує. Жінка, бачачи її замішання, спокійно промовила: «Вдягнеш одяг?» Лише зараз Джуньон усвідомила, що вона напівгола. Обличчя залило фарбою, і дівчина швидко просунула руки в нову сорочку. Пальці весь час зісковзували з ґудзиків, але вона щосили намагалася залишатися спокійною. Що б не відбувалося, вона хотіла виглядати сильною. Але, побачивши задоволену усмішку на бездоганному обличчі матері Сингуна, Джуньон раптом зрозуміла, що щось тут не так. Застебнувши останній ґудзик, вона опустила погляд на одяг, і її обличчя застигло. Це була та сорочка, яку носила прислуга, що працює зовні. Тобі йде. Можеш йти у цьому. Стиснувши кулаки, вона відчула, як нігті болісно впиваються в долоні. Інтелігентна посмішка жінки тиснула на плечі. «Кажіть», долаючи тиск, промовила Джуньон. Мова здавалася скутою, але вона вперто підвела голову. «Ви ж мене запросили сюди, бо хотіли щось сказати». Брови жінки злегка здригнулися. Вона схрестила руки, посмішка стала трохи ширшою. Голос пролунав монотонно. «Ти цікавишся моїм сином? Ні. Тоді чому щоразу я чую про тебе?» Очі жінки були холодними, як камінь, хоч витончені риси обличчя начебто посміхалися. Джуньон не відводила погляду і спокійно відповіла. «Ваш син зацікавився мною». Жінка пирхнула і насупилась. Джуньон відчула, що її відповідь сильно зачепила співрозмовницю. «Мій син завжди дбає про заблукалих цуценят. І все ж у будь-якої розсудливої людини має вистачити розуму, щоб зрозуміти, що це звичайна ввічливість, а не особливий вияв симпатії. Чи не так? Чемно натякнула, що вважає мене собакою, так?»
Звичайно, губи Джуньон рухалися вільно, хоч руки й тремтіли від напруження. Але навіщо ви запросили мене, якщо самі не здатні зрозуміти різницю? На мить посмішка зникла з обличчя жінки. Її очі блиснули, і рука різко піднялася в повітря. Джуньон інстинктивно підняла руки, щоб захистити голову. Хоча часу для удару минуло вже достатньо, простір наповнила лише тиша. Джуньон трохи розплющила очі і побачила, як жінка висмикує нитку з плеча, зневажливо посміхаючись. У тобі багато зухвалості, але тобі не завадило б навчитися тримати язик за зубами. Холодний, як крижаний вітер, голос жінки пом'якшав. Вона відступила назад і продовжила. Якщо, звичайно, хочеш піднятися вище. Забуті від напруження плечі нили й боліли. Дівчина спохмурніла, проводжаючи поглядом жінку, що віддалялася. Потрібні гроші – я їх дам. Потрібний одяг – дам одяг. Потрібен будинок – дам будинок. Якщо станеш стипендіатом нашого фонду, то побачиш світ, який зараз навіть не можеш собі уявити. Звичайно ж, жінка схилила голову вбік, її голос був чітким і ясним. За однієї умови. Ти завжди пам'ятатимеш про ту фундаментальну різницю, яка є між тобою та Сингуном. Джуньон зрозуміла, що насправді стоїть за словами жінки. Та, вклавши в них безліч значень, з одного боку пропонувала солодку морквину, з іншого боку окреслювала кордон, який їй ніколи не перетнути. Світ обіцяний безмежний, але насправді це лише просторіша і чистіша клітка, в якій вона зможе літати. Але чи варте воно того, якщо твої крила зламані ще на старті? І все-таки, якщо ця морква так необхідна тут і зараз, все це пастка. І все ж, чи маю я схопитися за простягнуту руку? Яке життя вибрати, щоб не відчувати приниження?
Дрібне тремтіння, викликане словами жінки, огортало її, як щільний туман. Стиснувши зуби, Джуньон стиснула кулаки. Скажіть ваше ім'я. Що? Жінка здивовано підняла брови. Джуньон випросталась і твердо відповіла. Я не хочу пам'ятати вас як маму Сингуна чи просто тітку. Жінка примружилася. Куточки її губ повільно піднялися вгору. З тераси долинув шум дощу, наче він почав лити сильніше. Дощ пішов. Бомджин, лежачи на ліжку, підняв голову. Він почув стук крапель, що барабанили по даху. Сьогодні чомусь і апетиту не було, тому він нічого не їв. А тут ще й дощ зарядив цілий день, тіло наче свинцем налите. Пам'ятаю, як Джуньон якось бурчала на мене, коли я повалився на ліжко, мовляв, раптом зламається. Цікаво, вона там нормально їсть? Пробираючись без діла вночі, він набрів на будинок Сингуна. Навіть у темряві його блакитний дах виглядав вражаюче. На світанку, коли перші слабкі промені торкнулися лівого схилу даху, будинок почав світитися. Через незавішане вікно на другому поверсі виднівся крихітний шматочок інтер'єру. Можу посперечатися, всередині все не менш розкішно, ніж зовні. Обтрушуючи з себе нічну вологу, він повернувся в будинок. Бомджин думав, що засне, як тільки ляже на, на подушку. Але не тут то було. Мозок працював на повну потужність. Тож зараз хлопець просто лежав у ліжку, не в силах заснути. Клацнувши язиком, він скочив і помчав униз сходами. Щоразу, коли він так робив, здавалося, ніби ззаду чується весела балаканина Джуньон. Занадто багато всяких непотрібних думок. Може, спорт допоможе. Скинувши футболку, він почав віджиматися. Мати в тебе, до речі, красуня. Скажи я таке Джуньон, би точно вліпила мені ляпас.
Схоже, тебе часто б'ють. Навчити, як людей вирубати. Хоча, звісно, це не завжди спрацьовує. Навіть якби він так сказав, навряд чи це щось змінило б. Поки мозок випалював будь-яку нісенітницю, краплі поту повільно стікали по щоках, збираючись на підборідді і падаючи на підлогу. Жар у тілі наростав, але Бомджин не зупинявся. Думки нікуди не зникають, та й сили, схоже, також. Чорт, цей спосіб явно не допомагає. Він важко зітхнув і підвівся. Дощ, схоже, серйозний. Може, вибігти кілька кіл зробити? Можливо, хоч голову остудить. Він потягнувся за футболкою, яку скинув, і в цей момент двері несподівано відчинилися. Юн Джуньон.